Російська імперія намагалась присвоїти собі більшість українських митців, включаючи Іллю Рєпіна, чий стиль в цілому світі вважається шедевральним. А ще він був вегетаріанцем, любив тролити русню, а його найдорожча картина зараз оцінюється приблизно в 6,5 мільйонів доларів.
Ось це так поворот!
Хоча, якщо ведучим аукціону буде Сергій Притула, то ціна буде значно вищою.
Цей день настав.
Пропаганда, на жаль, попрацювала так ефективно, що Рєпіна по сьогодні часто вважають саме російським митцем. Та ми з вами чудово знаємо, що правда завжди перемагає. Просто і треба для початку вивчити всім нам. Всім привіт! Мене звати Сергій YAROMA, можна просто YAROMA. І це друге відео з серії «Вкрадене мистецтво». Посилання на попереднє десь тут на екрані має бути. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал і залиште абсолютно любий коментар. Канал молодий, я вже ні, а ваша підтримка точно буде мотивувати мене робити ще більше. Ну що, поставили? Поїхали. А ви знали, що правильно не Ілля Рєпін, а Ілля Ріпин? Правду кажучи, я теж цього не знав, поки не почав більш детальніше цікавитись цією персоною. Та що тут казати, навіть Google виправляє на Рєпін. Однак пропоную все ж розпочати з історії, а згодом ми повернемося до прізвища. Ілля Ріпин – видатний український художник-живописець та один з ключових представників напрямку реалізму. Він народився поблизу міста Чугуїв, що є давнім козацьким містом у Харківській області. Його батько – козак, дід – козак, він у прямому сенсі козацького роду. І тут саме час повернутися до його прізвища. Недовго, правда, чекати прийшлось. На мою думку, якби хтось в ті роки до українського козака звернувся Рєпін, то був би точно посланий за російською культурою.
Пане, на вас сіла мушка.
Бо всім чудово відомо, що не можна називати пиво півом, Київ Києвом, а Іллю Ріпина російським художником Рєпіним. За недавнім генеалогічним дослідженням, батько Іллі Ріпина походить з роду козака Ріпи, а це значить, що нащадки цього козака будуть Ріпини. А ще ось такий дуже цікавий факт. Ілля Ріпин. Саме так він підписував свої роботи. Не Рєпін, а Ріпин. Рєпін, Ріпин.
В общем, непростые времена.
Та й взагалі, Рєпін – це ознака постколоніальної фіксації його прізвища на російській вимові. А як ми всі добре знаємо, перемальовувати історію та змінювати прізвище завжди було норм для Раші. Тож, думаю, з цим питанням все ясно. А як щодо його освіти? Малював хлопець з дитинства і, до речі, перші гроші він заробив, розмальовуючи писанки для одного з магазинів. В 11 років батьки віддали хлопця на навчання до школи топографів, а через 2 роки Ілля Ріпин перейшов у підмайстрів в іконописну майстерню художника Івана Буданова. Ой, вибачте, Бунакова. Ну, звичка, розумієте. Там він продовжував розвивати свій талант, займаючись іконописом, реставруючи стародавні іконостаси та навіть розмальовуючи храми.
Невдовзі вістка про талановитого учня розповсюдилась далеко за межі Чугуєва, і юного майстра почали запрошувати інші підрядники та підкидувати іншу роботу. Набравшись достатньо досвіду та заробивши грошенят, Ілля поїхав за новими знаннями до Петербургу, де спочатку навчався у малювальній школі, а потім з другої спроби вступає до Петербурзької академії мистецтв. До речі, дуже важливий нюанс. До Петербурга Ріпин приїхав вже підготовленим та талановитим митцем. Про нього згадують як про юнака з купою енергії, винятковим обдаруванням та про художника з високим мистецьким вишколом. А що це означає? Що Ріпин як митець сформувався не у російському Петербурзі, а на рідній Слобожанщині. Академія мистецтв лише допомогла митцю розвинути його власні вміння, а не подарувала їх, як там лунає за поребрика. Ілля закінчує академію, отримує золоту медаль і далі 6 років стажується у Парижі. Там він орендував майстерню, невелике помешкання, а у вільний від роботи час інколи гризся з пейзажистами і імпресіоністами, бо вони його трохи дратували. Після подорожі художник зібрав всі свої картини і повернувся до рідного Чугуєва. Через пару років він поїхав, правда, до Москви, де йому не сподобалось, потім він переїхав до Петербурга, але також він там довго не жив. А тепер давайте відволічемось та поговоримо про його творчість та про його картини. Простими словами. Ілля Рєпін був майстерним оповідачем, а ще політично активним художником, який оживляв у своїх картинах яскраві історії українського та російського народу. Але є один нюанс: як саме оживляв? Наприклад, всім відома картина «Запорожці», де вільні козаки тролять турецького султана та пишуть йому листа. Ця картина несе в собі незалежність, вольність українських козаків та зневагу до кожного, хто пробує нам щось наказувати. Або «Бурлаки на Волгі», де голі, босі, але такі щасливі росіянці з останніх сил тягнуть корабель, милуючись красотами річки Волга, зрозуміло. Або розглянемо картину «Вечорниці», де щасливі українці показують, як треба святкувати. Музиканти грають, дівчина витанцьовує, хлопець пританцьовує гопак, тітка Оля оцінює майбутнього зятя, всі святкують і радіють. Або Иван Грозный і його син. Приклад справжньої російської культури. Божевільний цар та дітовбивство. В принципі, з того часу нічого й не змінилось особливо.
Новенькую машину.
До речі, є цікава історія про картину «Вечорниці». У 1876 році російський імператор Олександр II видає Ємський указ. Цей указ фактично забороняв українську мову у багатьох сферах життя: церква, музика, театр, книгодрукування, включно навіть на заборону на ввезення на територію імперії книг, що надруковані українською мовою. У 1881 році Ріпин пише свою картину «Вечорниці» і підписує назву саме українською мовою.
Потім вечорниці купує Третьяков і вивішує її у своїй знаменитій галереї під фактично забороненою назвою. І потім вся російська преса подає цю назву українською мовою. Ось вам якісний приклад тролінга русні. А ще є цікавий факт про картину «Запорожці». Там запорожці тримають два прапори, кольори яких сьогодні зрозумілі абсолютно кожному українцю. Це синьо-жовтий національний та червоно-чорний прапор УПА. Працюючи над цією картиною, Ілля Ріпин детально вивчав козацьку зброю, одяг, постійно радився зі своїм другом, українським істориком Дмитром Яворницьким, і тому появу саме цих двох прапорів зовсім не випадкова. До речі, крім Яворницького, близькими друзями Ілля Ріпина були ще Марко Кропивницький, Євген Чикаленко, Микола Мурашко. Погодьтесь, досить дивно, коли русський художник товаришує з українськими поетами, істориками, українськими націоналістами. І ще цікавий факт про всім відому картину Ріпина «Не чекали».
Доброго вечора, ми з України.
І нарешті кульмінація. У 1918 році, після більшовицького перевороту, місто Куакале, де проживав у той час Ілля Ріпин, стає фінською територією. Художник залишився там жити і далі, здружився з фінськими колегами та встиг зробити чималі пожертвування для місцевих театрів та інших установ культури, за що його дуже люблять фіни. Однак Радянський Союз не міг так просто відпустити свого художника. Як це? Русський художник і бац проживає в незалежній Фінляндії. Тож радянська влада зробила як мінімум три спроби повернути його назад на любимую родину. Протокол засідання Політбюро від 1924 року свідчить про те, що питання повернення Ріпина до СРСР розглядали на найвищому рівні. Вже у 1925 році в гості до Ріпина приїхав Корній Чуковський, російський радянський письменник та перекладач українських поетів, щоб запропонувати художнику перебратися до СРСР. Проте натомість, кажуть, потайки умовляв Ріпина не повертатись. Далі були ще спроби. Приїжджали цілі делегації від Радянського Союзу і навіть був лист від самого наркома Ворошилова. <laughs> Однак відповідь художника була «ніт».
А, ніт.
Ніт?
Ні.
Ніт.
Ні. Ніт.
Він залишився у Фінляндії, у тому ж місті Куакале, де і працював аж до останніх днів. На заключення я хотів би сказати, що Росія – це країна шахрай. Але дурними їх називати або недооцінювати точно не можна. Запрошувати найкращих митців та вчених до себе в Петербург або в Москву, інколи чемно, інколи за допомогою репресій, щоб потім вони розвивали науку, культуру та всі галузі імперії – це дуже розумно. А ще це авторитет, визнання та повага, що вони отримали фідбеку від всіх країн Європи. Тому Росія і досі витрачає купу сил і грошей на підтримку цієї брехні. Сьогодні наше з вами завдання – це для початку самим вивчити та знати правду, а далі донести її всьому світові. Адже зверніть увагу, кожен раз, коли світ дізнається трішки правди про Московію, відразу чуть ширше привідкривається завіса, за якою чітко видно, що таке справжня русня.
Я впевнений, що вже зовсім скоро ми повернемо всі свої території. З часом відновимо всі пробіли в нашій історії та культурі, а видатному українському художнику обов'язково повернемо його справжнє прізвище – Ріпин. На цьому все. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, що можна підтримати і коментарем, і підпискою. Вивчаємо власну історію, знаємо наших героїв. Слава Україні!